Добрий день. Сьогодні ми зібралися, щоб знову проговорити про цікаві культурні події, які будуть відбуватися саме у Закарпатті. І сьогодні ми говоримо про наш Мукачівський замок. Це дійсно, у, у, вибачте, Ужгородський замок, тільки з Мукачева приїхав, у Мукачівському замку. Про наш Ужгородський замок. Чому? Тому що саме замки, вони є тими об'єктами, які притягують не тільки туристів, але і творчих митців. Чому? Тому що замок, він є об'єктом, у якому можна проводити різні культурні події, масові заходи. Чому? Тому що зараз, коли триває війна і до нас їде дуже багато людей, і переселенців, і артистів, які не мають свої творчі майданчики у себе в областях, наша область надає можливість кожному здійснити свої мрії, свої проекти, проекти, які вони запланували. Тому саме Ужгородський замок, він є не об'єктом, який займається тільки музейною справою, а є об'єктом, який і проводить арт, арт-простір, надає свій арт-простір для того, щоб саме всередині, в серце, в серці міста Ужгорода відбувалися цікаві події. Про те, що буде відбуватися, я таку інтригу задав, передаю слово Ольгі Шумовській більше і організаторам дуже цікавого проєкту.
Доброго дня, шановні колеги. Справді хочеться відмітити, що наш музей пропрацьовує дуже багато роботи, зокрема, це і по масовим заходам. До кінця місяця ще відбудеться декілька подій. Хочеться всіх запросити на ці події. Це буде дуже цікава унікальна лекція від нашого науковця Михайла Джахмана про бастіонне укріплення нашого замку, тому всі долучайтеся. Лекція буде двадцять п'ятого квітня. Також буде ще передача нам унікальних артефактів, які обробив і дослідив кандидат історичних наук, автор археологічної експедиції Мойжес Володимир. Також запросимо вас, шановні колеги, на висвітлення цієї події. Ну і безпосередньо вже буде проведено двадцять сьомого — двадцять восьмого квітня, як ви знаєте, вже анонсовано фестиваль «Бельтайн». Це у нас буде на території, адже наш музей, наш замок став таким осередком культурного життя, тому ми будемо популяризувати своє культурне надбання. Зокрема, вже більш детально про саму організацію на протязі двох днів нам розкаже пані Вероніка і Ми будемо знати про інформацію, що буде відбуватися. Ну, а я хочу всіх запросити, зокрема, будуть працювати і музейні експозиції, тому, крім того, що ви відвідаєте класний фестиваль, долучайтеся ще до популяризації культурного життя нашого краю. Ми готуємось і до Дня музею, про це також буде анонсовано, дуже гарні готуємо експозиції нові до відкриття. Ті, що ми вже відкрили, зокрема і виставки світлин, вони зараз продовжують в нашому замку демонструватися, тому всіх запрошуємо. Я думаю, це буде цікаво. Проведіть гарно вихідні, долучіться до благодійності, донатьте, допомагайте нашим Збройним силам, адже це благодійна акція і основна мета в проведенні, зокрема, оцього масового такого заходу на території нашого музею – це благочинність. Як вже було сказано Євген Віталійовичем, більш детальну інформацію нам розкажуть організатори, зокрема самого вже дійства, тому я передаю слово їм.
Ну, давайте так, щоб афішки можна було б показати.
Так, ще тут мікрофон, будь ласка.
Щоб мікрофончики не затиснули афіші. Будь ласка.
Отже, добрий день, мене <laughs> звати Вероніка Станчак, більш відома як Вероніка Вітерець, і ми разом з Закарпатською творчою майстернею, з Гнилим Яблучком, а також з Гурмо Кракен сто двадцять восьмою бригадою хочемо провести такий благодійний захід на підтримку наших військових і на популяризацію культури і творчості нашого краю, тому що наш край сповідує також і європейські цінності, і нам потрібно, щоб культура продовжувала своє життя, мистецтво продовжувало своє життя. Люди цього потребують, тому що без мистецтва наш розвиток припиняється. Тому ми хочемо два дні в Ужгородському замку провести такий цікавий захід. Там будуть представлені як і цікаві лектори, зокрема Віталія Мироняк з села Микуличин, яка розповість про культуру і одяг, і традиції Карпатського регіону. А також у нас буде викладачка Дезидерія Задора Вікторія Кумгир, яка розповість про великодні ігри і проведе майстер-клас з співання веснянок, і можна буде трішечки пізнати закарпатські традиції. З лекторів ще буде Володимир Мойжес, професор, який проводив розкопки церкви, яка знаходиться на території замку. Він проведе власною персоною екскурсію, розповість особисто про всі ці експонати. Я сама би залюбки хотіла побачити все і почути все з перших вуст. На другий день у нас буде Вадим Позняков, який є лідером руху «Декомунізація, деколонізація Україна», який розповість про те, чому це важливо і як правильно писати петиції, як взагалі проводити цю декомунізацію, відповість на популярні питання. Ми також запросили митців, зокрема, це буде гурт «Гудацька тайстра», буде гурт з Києва «Ярра», які самі є з Крима, але наразі проживають у місті Бровари і показують, що Крим – це Україна, несуть свою культуру України, і ми дуже хочемо, щоб Закарпаття їх почуло. Ну і головними хедлайнерами на неділю це буде Гудакі Village Band з села Нижнє Селище, які є неймовірними професіоналами. Минулоріч були номіновані на Шевченківську премію, тому це той гурт, який вартує почути наживо. Ми також долучили різних митців до виставки продажу. Можна буде придбати як витвори мистецтва, так і різний хендмейд, не тільки закарпатський, але до нас приїдуть митці з усієї України. Тож ми хочемо створити такий осередок, щоб гарно провести час і водночас назбирати на підтримку нашого війська. Минулоріч ми збирали для дитячих будинків сімейного типу, які знаходилися на Харківщині і пережили окупацію. Про це ми відзняли документальний фільм, який буде продемонстровано під час нашого заходу. На жаль, наразі усі ці дітки вже виселені з тих будинків, в яких воно знімалося. І це буде дуже символічно, що Захід і Схід України разом, що ми підтримуємо одне одного, і ми зараз підтримуємо їхніх захисників, які виборюють нашу незалежність саме на тому напрямку.
Так, можна переставити мікрофончики. Да, мікрофончики.
Я вообще Так. Ага. Так, доброго дня, мене звати Аркадій Шиншинов, я керівник благодійного фонду «Закарпатська творча майстерня». Що хочу сказати, що вам скажу. У нас війна, не забуваємо цього, що у нас війна, які би не були, яка би не була нестача там або такий голод по культурі, ще більше, ще більше треба нам для наших воїнів, для наших захисників складатися, збирати, відправляти, купувати дрони. От саме, саме цього разу це підрозділ «Кракен» і наша сто двадцять восьма. Коли ми запитали, що нам треба, що, що вам треба, вони написали нам дрони, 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 еф пе ве, камікадзе, і що, що, що можете на то збирати. Прислали там нам прайси, це значить. Ну і саме для цього робиться цей, цей захід. Нам треба дронів, нам треба, щоб наші солдати, наші захисники мали ту зброю, яка потрібна для того, щоб вигнати ворога з нашої землі. Все.
Хоча, може, запитання ще будуть? Є запитання? Є запитання? Давайте тоді трішечки. Давайте. Я зараз розкажу, я розкажу, да. Значить, е, да, е, двадцять сьомого — двадцять восьмого квітня двадцять четвертого року, це субота, неділя, е, е, Ужгородський замок імені Теодора Легоцького. Ви бачите, підготували наші організатори такі афішки. Покажіть, будь ласка, да, всі. Якщо ви бачите по місту Ужгороду або в соцсетях, <clears throat> будь ласка, зверніть увагу, ознайомтеся. Запрошуємо всіх до Ужгородського замку. Буде відбуватися дуже цікава програма. Тут буде і крафтові виробники будуть представляти свою, свої, свою продукцію. Буде працювати сцена музична, на якій будуть виступати фольклорні етнографічні колективи і також гурт Яра. Далі, також про лекторії ми вже почули, які будуть відбуватися на території, тематичні зони з атракціями, майстер-класами народних ремесел. Буде виставка закарпатських митців, кінозал буде працювати, як вже було сказано, що знято фільм і можна буде дивитися лицарські бої, стрільба із лука, різноманітні заходи, ви бачите. Також ляльковий театр для діточок, традиційна закарпатська кухня. Ну і благодійний збір буде відбуватися, про який ми вже говорили, що армії треба дрони і благодійні аукціони будуть відбуватися. Тому запрошуємо е, субота-неділя, двадцять сьоме — двадцять восьме квітня до Ужгородського замку з десятої години ранку. Цілий день, так?
Да, до вісімнадцятої.
До вісімнадцятої нуль нуль.
До закриття.
Будь ласка. Якщо є запитання, немає. Дякуємо тоді за увагу.